Бо Василько хоче стати справжнім козаком, а козаку без шаблі ніяк. Око відвів Тура неподалік. Вони про щось сперечалися. Нарешті Око каже хлопцю, що Микола Чудотворець переказав йому знайти хлопця Василька та навчити його володіти шаблею. Дуже щасливий Василько повів Око до себе на підвір'я. А Тур з Оксаною продовжили свій шлях. Вони йшли уже третій день. Дуже стомилися. Оксана кілька разів падала від стоми. Тур раз від разу допомагав дівчині піднятися, але все марно. Йти далі не було сил. Вони вирішили трошки відпочити. Стомлені лягли спати прямо на дорозі.